Родина просила його.
Ти е, мав відношення до конкурсу по створенню дошки, барельєфу, чи як це назвати, Діонізію Шолдра.
Дошки. Да, до, дошки меморіальні, да, там місце, де він жив. Да,
Як це виглядало в порівнянні з тим, що реалізовано, е, ну, тобто те, що на стіні?
ну, то мені треба показати десь, я мушу знайти її.
М, Це було е, з- зображення, просто якийсь рельєф трошки, чи це просто дошка?
Якщо ні. Ні, це був конкурсний проєкт фактично, але він, проектна частина архітектурна була слабенька. А, та й тоді не було таких необхідностей, тому що фактично замовником була родина.
Мгм. Мгм.
Вона сплачувала все, їй не потрібно було там якісь, їй потрібно було те, що їй сподобалося би.
Мгм.
І тоді у участі приймало я, Сансядло Іван і ще хтось там, такі троє чоловік.
Мгм.
І, в принципі, так в анфасі зобразив його і в рамі зобразив, до речі. Але рама була така трошки зрізана, і проста рама, підставка, і так ніби, тому що він в тому е, будинку жив, і так ніби рама як образ вікна. І він так ніби з вікна виглядає. І так по його обличчя з вікна, рама просто замість обрамлення віконного. І мастихін, рука мастихін, тобто він любив мастихіном працювати, на, на, ніби на тій основі горизонтальній. От. І так, відповідно, скромно, і родині сподобалося суто, що ну, він дуже схожий був. І вони попросили, бо то з пластиліна попросили з гіпсу зробити копію. І то я з гіпсу робив копію, їм подарив, і потім е, е, якраз вони хотіли, хотіли поставити, то вже був, мабуть, рік після поховання, хотіли поставити на цвинтарі щось. І ми з Іваном Соцядло туди, пам'ятаю, підійшли.
А де могила, до речі, знаходиться на цвинтарі?
Е, на старому цвинтарі нашому.
А як зорієнтуватися?
Ой, я зараз не зорієнтуюся.
Не скажеш. Далеко від каплиці?
Від, від каплиці прямо і направо там десь є.
Угу.
Я зараз не зорієнтуюся. От, і е, вони хотіли, видно, зробити якийсь рельєф. І я так десь не знаю, чи дійшло до того, чи не дійшло. Але з ким конкурсом першочерговим, е, там були якісь, мабуть, течії якісь підводні, що не захотіли е, потім е, приймати рішення. І говорили їх зробити більш ширше, може, конкурс, я не знаю. Але насправді, чесно кажучи, ідея, що Шолдра в рамі, то, то моя ідея.